Народ, всім привіт! Зробив саморобну педаль. Була ось така. Тут тросик заходив типу знизу. Ось так воно теж не хоче сам. Тут заходив. Тут шпилька всередину контролююсь постійно, у мене воно там ось тут обламувалось. Тут люфт, пилюкою набивається, треба постійно мазати. Не подобалось мені це. Зробив ось таким принципом. Ну, типу. Ну, на тому кінці тросика буде пружинка, це буде повертатись. Ще потім покажу, як це на тракторі виглядає. Ще чуть детальніше покажу, як вона виглядає всередину. Ну, в принципі, складається з двох частин. Щатка. Ну, ця педаль, ця площина сюди йде, ця тут. Ну і пальчиком з'єднано все. Все набагато простіше, мені здається, чим було ось тут. На тракторі воно виглядає ось так. Знизу воно ось так. На тій педальці тут трос заходив такою дугою йшов. Тут терся постійно в любу тягу. І вісім набагато нижче. Можна було під цього ще укрутити, але тут, щоб масі не заважало включати і виключати. Хоча можна було б і масу перенести. Це також є в планах. Бо тут, можна сказати, це не маса, а плюсовий вимикач, чи як його назвати. Це від плюсової клеми йде через виключатель і тоді йде до стартера. І тут теж такі. Тут з'єднання, тут з'єднання. Навіщо таке було придумувати? Ну, але це не про це сьогодні. Педаль виглядає ось так. Знаю. Ще якогось, можливо, чохольчика сюди насажу резинового. Ну, А ще планував ручний газ перенести. Бо він, типа, тут. А в мене тут цього троса маловато, щоб я тут зробив місце. Як це показати? Ось тут є отвір. Тут ще кронштейника знизу до підлоги. Щоб тягнуло за педальку. Щоб всі троси були, можна сказати, в натязі. Бо якщо тут я ручним газом натягую, і тоді педалькою вже тут буде висіти трос. Хоча він тут вже свободно, не так, як раніше було. Він мені постійно мало із-за цього, можна сказати. Ну, побачимо. Якщо буде погано, перенесу ручний газ. Можна було і на цьому тросику, але тоді б цей ручний газ десь треба було б чіпляти на крилі. А мені зручніше, коли він тут. Все, дякую за увагу.